Вітаю на моєму каналі. Сьогодні теж були у лісі біля річки і назбирали ще грибів. На тому місці, де перший раз знайшли, ще знайшли трошки. Це місцеві їх називають грузді. Ну і дехто їх називає грузді, але це не грузді, а насправді це підгруздки. Ми їх обчистимо і засолимо. Вони, як і грузді, йдуть на засолку. У них специфічний смак, тому їх тільки солити. Ще ми походили далі в ліс і знайшли на стовбурі дерева ось такий гриб трутовик. Це
Срібно-жовтий.
трутовик сірно-жовтий. У народі його звуть лісова куриця. Ось отакий він. Тут ми зважили 4 кілограми. Це ми зібрали з одного дерева. Такий великий, важкий, знизу такий жовтенький. Його можна їсти, коли він ще молодий, м'який. Коли він вже старий і сухий, він не їстівний. Його можна і смажити, і в суп кидати. Його треба порізати, помити і відварити десь хвилин 25-30 в чистій воді з сіллю. Зараз я його буду різати і кидати в кастрюлю, відварювати. Ось яка краса. Його як розрізаєш, зрізаєш із дерева, з нього прямо капає такий сік, вода, сік. <clears throat> Отакий красень. Зараз я його поріжу, кину в миску і гарненько вимию. Ось я їх промила. Порізані вони схожі на курячу грудку, як усі і кажуть. Зараз буду пхати усю 10-літрову кастрюлю, не знаю, чи влізе все це.
Ну, ось вони зварилися. Це вчора ввечері вже було пізно, я не стала знімати. Ось отаке вийшло. Зараз ми їх. Я якусь частину <clears throat> підсмажу, скуштуємо, що воно вийшло. І якщо нам сподобається, ми розкладемо по пакетикам і буде лежати в морозилці. Ну, що я можу сказати? Це оце частина, яка ближче до ніжки, вона трохи така сухувата. Масло та цибуля надали їй трохи смаку, звичайно. А так без цього вона взагалі була як суха, не знаю, суха вата, суха губка якась тверда. <laughs> Ну, ось зараз візьму шматочок той, що ближче до краю. Ось такий. Цей м'якіший, він більше впитав вологи, масла, олії. Ну, нічого так. Один раз поїсти можна, але вау-ефекта я не отримала. Так що не знаю, чи ми будемо його пхати в морозилку, чи ні. Спробувала трохи покращити смак сметаною. Ну, ось воно таке те, що ближче до ніжки, до стволу, воно таке ось тверденьке. Може, ми прийшли до висновку, що може ми трохи пізно його зірвали, зрізали, бо це от де краєчок, воно м'якеньке. А там, де ото до ніжки, воно тверде. Ось якщо чуєте звук. Ну, зі сметаною трохи краще.
Ну, як казав один чолов'яга на відео, що наївся корки, пробки. Отаке враження. <laughs> Оце і у нас таке враження. Так що оце поїмо, що насмажили, а те не будемо нікуди. У мене немає бажання класти, закладати півморозилки цим грибом. Почекаємо чогось кращого.